Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина Габльовська. І це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про відомих українців з Івано-Франківщини. Розпочнемо ми з Тіни Кароль. Здається, не існує українця, який би не знав, хто ж така Тіна Кароль. На Прикарпатті вона не менш відома. Адже родом співачка саме з Івано-Франківської області. Псевдонім Тіна Кароль з'явився набагато пізніше. Спочатку це була Тетяна Ліберман, дівчина з простої сім'ї інженерів. Вона народилася в Тетянин день, тому й отримала таке чудове ім'я. Другий українець. Хоча Юрій Горбунов народився на Львівщині, виріс він саме в Івано-Франківську. Тут він закінчив середню школу номер сімнадцять. Для отримання вищої освіти обрав Київський інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Тоді там був конкурс на сімдесят людей на одне місце. Юрій Горбунов пройшов. Мало хто знає, але Горбунов п'ять років працював у Івано-Франківському драматичному театрі після закінчення університету. Паралельно почав працювати телеведучим. Програма «Щасливий дзвінок» принесла Горбунову популярність. На початку двохтисячного року став ведучим програми «Підйом» на новому каналі. З червня дві тисячі шостого року він став незмінним ведучим телеканалу один плюс один. Ірма Вітовська народилася в Івано-Франківську, відома акторка театру та кіно. Вчилася у Львівському державному музичному інституті. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році почала працювати у молодому театрі. У дві тисячі п'ятнадцятому році була тренеркою шоу на один плюс один «Маленькі гіганти». Брала участь у виставах у Франківському драмтеатру. Зокрема, «Оскар та Рожева пані». За цю роль отримала премію «Благодійна Україна». Народився в Івано-Франківську і найсильніша людина світу Василь Вірастюк. Василь почав займатися спортом ще у десять років. Це була легка атлетика. Після закінчення восьмого класу пішов вчитися у фізкультурний технікум. Потім служив. У дві тисячі четвертому році став найсильнішою людиною світу. В тому ж році знявся у програмі «Форт Буаяр». Встановив світовий рекорд. У дві тисячі третьому році протягнув п'ять трамвайних вагонів десять метрів, а десять скріплених між собою машин двадцять метрів. Також знімався у багатьох фільмах, зокрема у популярному в ті часи «Іван Сила». Хоча це спортсмен, проте він ще і відвідує багато благодійних заходів. На одному з них мені вдалося взяти інтерв'ю.
Мало хто знає, але Іван Малкович народився у селі Нижній Березів Івано-Франківської області. Після закінчення школи вступив до Івано-Франківського музичного училища. Після училища вступив до К Д У імені Тараса Шевченка. Почав писати вірші та у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році випустив першу поетичну публікацію. Працював редактором дитячого журналу та дитячих передач. Паралельно писав поезію. А зараз розкажу про відомих людей з Івано-Франківської області. Розпочнемо ми з міста Калуш. Адже я також народилася у цьому мальовничому містечку. Родом з Калуша є і учасник відомого гурту «Калуш Оркестра» Олег Романович Псюк. Сценічний псевдонім «Псючий син». Народився шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Калуш. Український репер, засновник, фронтмен гурту «Калуш» та «Калуш Оркестра». А зараз трішки про гурт. «Калуш Оркестра» – український фолк-хіп-хоп гурт, заснований у дві тисячі двадцять першому році. Виконує музичні композиції у стилі хіп-хоп українською мовою. Представляв Україну на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять другого року. І п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року став переможцем цього конкурсу із піснею «Стефанія». Хочу розказати вам, як іще у дві тисячі двадцятому брала інтерв'ю у цих чудових виконавців. Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина Габльовська і програма «Новини від Катерини».